Ух, ну й деньок сьогодні видався. Цілий день грали, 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 а потім раз і всі діти порозбігалися, а іграшки не порозкладали. Адже ви знаєте, діти, що кожного разу після гри всі іграшки потрібно класти на свої місця. А от сьогодні мої діти мені не допомогли. І тому хочу попросити вас, щоб ви допомогли мені зробити цю роботу. Допоможете? Будь ласочка. О, я дуже рада, що ви погодились. Тож, я думаю, з цією задачею ми швидко справимось. І так, іграшки потрібно сортувати таким чином. У кошик ми кладемо овочі, а всі інші іграшки у мішок. Я буду діставати по дві іграшки. А ти дивись уважно і кажи мені, куди яку іграшку потрібно покласти. Готові? Почали! І так, зелена капустина і зелена кулька. Що куди кладемо? Так, капуста, овоч у кошик, а кульку у мішок. Коричнева картоплина і коричневий кубик. Що куди кладемо? М? Так, картоплина овоч у кошик, а кубик у мішок. М-м. Червоний півник і червоний помідор. Що куди покладемо? Га? Так, півник у мішок, а помідор овоч у кошик. Помаранчева цибулина і помаранчева бджілка. Бззз. Що куди кладемо? Так, цибулину овоч у кошик, а бджілку у мішок. Ммм. Жовтий автомобіль і жовта кукурузина. Що куди кладемо?
Так, автомобіль у мішок. А кукурузу овоч у кошик. Мм. Помаранчева морквинка і помаранчева драбинка. Що куди кладемо? М? Так, морквинку у кошик, а драбинку у мішок. Зелений огірок і зелений конструктор. Що куди покладемо? М? Так, конструктор у мішок, а огірок овоч у кошик. Хо, диви, як швидко ми з тобою це зробили. Я вам дуже вдячна, діти. Але треба нам прощатися. Тож, ще раз дякую за допомогу. Не забувай розкладати іграшки на місця і до нових зустрічей. Па-па!